Та не може цього бути. А я й навіть і не знав. Ого. Та це ж треба негайно розповісти своїм маленьким друзям. Їх же ж потрібно рятувати. Так, так. Привіт, добрячок. Привіт, друзі. Привіт, Привіт, добрячок. Привіт. Сідайте, будь ласка. Кого ж це треба рятувати? Хто потрапив у небезпеку? До речі, та я ж не привітався ще з телеглядачами. Вітаю вас, мої дорогі друзі. Я такий схвильований. Що таке? Що таке? Що трапилось? Мене збентежила стаття у, у одній дитячій газеті, яку я щойно прочитав. Якщо вона тебе так налякала, тоді чого ти її читав? Та, та навпаки. Це дуже добре, що я її прочитав. А, але ж вона тебе так налякала. А мама говорить, що якщо щось страшне показують по телевізору, треба вимикати, аби потім вночі не боятись. Мене налякала не стаття, а та інформація, яка у ній є. І що ж то за інформація, про що там розповідається? Х, а там. А там, мої друзі, розповідається про викрадачів. Про викрадачів? У дитячій газеті? Так, уявляєте собі таке? І, кон, і кого ж вони обкрадають? Може, треба когось попередити? То я ж про те й кажу, що мені потрібно всіх, всіх діток попередити. Всіх дітей? Так, адже в тому то й справа. Що обкрадають ці злодії вас ну і наших телеглядачів. Як це? Не може цього бути? Дорогі мої, а от і може. Справді, я дивився кіно про сищика І я бачила, він міг знайти будь-якого злочинця. Та невже? Так, він спочатку збирав докази. І розпитував людей, чи не бачили вони щось під роз... підозріле. Т, бачу, що ці злодії почали вже свою роботу. Де ти когось бачив? На кого він скожи? Та не, я не про те, що їхні прикмети знаю. Мені відомо, хто вони такі. Тоді розповідай, що ти зволікаєш. А, а я зроблю це і за допомогою загадок. Які можуть бути загадки, коли така серйозна справа? Та, та, та ви так не хвилюйтесь, не хвилюйтесь. Зараз ви все дізнаєтесь. Ну, Тільки відгадаєте загадки і все дізнаєтесь. Ну, давай, скоріше вже загадуй. Загадка. Так от, Перша загадка, слухайте уважно. Може він порахувати, може він пісні співати, малювати і писати, помилки перевіряти, може він листа прийняти, з другом швидко нас з'єднати, знає дуже добре кожен, він багато чого може. І що ж це таке? Та це ж комп'ютер. Це справді так. Ну, а, а це ж хто, слухайте, другу загадку? Є у кожній хаті нині. Те віконце синє синє. В тім віконці щохвилини все нові нові картини. В ньому мультики цікаві, кінострічки ще яскраві, там знайти може усяк передачі на свій смак. Що ж це таке? А це телевізор? Так, ну... А це що тоді, і слухайте уважно іще одну загадку? Хоч і відстань розділяє, він нас з друзями з'єднає, щоб могли порозмовляти і про все на світі знати. В ньому хлопці і дівчата люблять різні ігри грати. Що це таке? Мобільний телефон, телефон. теж мені злодій. Ми думали справді а ти. А, а що я? Я тут таке дізнався. Що ж ти таке дізнався газеті вичитав? Це цікаво знати. Фахівці підрахували, що до шкільнята дивляться телевізор в середньому по цілих чотири години на день. За всі шкільні роки молоді люди проводять біля телеекранів аж 15 тисяч годин, а на уроках, уявіть собі, на уроках всього близько 11 тисяч годин. Тобто значно менше часу вони проводять на уроках, ніж перед екраном телевізорів. Ого. Це дімочка не ого. Це справжнє нещастя. У Німеччині був проведений експеримент Чотири тижні без телебачення. Дев'ять сімей виявили бажання брати участь в цьому експерименті. П'ять сімей вибулих з експерименту на першому ж етапі. Вони знову стали дивитися у той телевізор. Один статусів не встояв перед футболом, наприклад. А мама з донькою. Не змогли не подивитися улюблену розважальну передачу. Ну, хтось витримав експеримент до кінця. Хех. Так от, чотири сім'ї все ж витримали чотири тижні без телебачення. То вони напевно пожалкували про це. Та от хочу вам сказати, що ні. Бо у членів сім'ї. Було більше часу одне для одного, для розмов з дітьми, для читання різних книг. І знаєте, що найцікавіше? Що? У них у родині стало менше сварок та суперечок. Ого, невже таке може бути? То звісно, вчені встановили, що від телебачення можна стати залежним. Це ж саме можна сказати і про наші улюблені комп'ютери та мобільні телефони. Уявіть собі, що за даними досліджень, якщо людина прожила 65 років, то 9 років вона затратила на перегляд телевізора. І це при тому, що старші люди набагато менше користуються комп'ютерами чи мобільними телефонами. Гадаю, що наукові дані щодо дітей будуть набагато страшнішими. І справді виявляється, що вони крадуть наш час? А що ж робити? Ну, давайте послухаємо, лікаря Неболиття. Можливо, Можливо, він нам щось порадить. Давай, добрячок! <звук> Вітаю, друзі! Справді телевізор і комп'ютер допомагають розвиватися і пізнавати нову інформацію. При розумному поводженні вони є засобом спілкування, а також джерелом натхнення. А, можливо, навіть підручником. Але потрібно знати і пам'ятати декілька правил. Перше, малюкам 3-4 років перед телевізором чи комп'ютером потрібно проводити не більше 10 хвилин. Для дітей 6-7 років 15 хвилин, а для дорослих 20-25 хвилин. Після цього потрібно робити перерву. Порушення цих простих правил може призвести до погіршення зору. Що ж робити? Відповідь на це запитання дає нам Священна книга Біблія. Це наймудріша книга в світі. Ніколи не думала, щоб там було написано. Про телевізор і телефон. Там є написане правило користування ними. Не про сам телевізор, а як же ж ним користуватись? Яке правило? А там, дітки, записані слова премудрого Соломона, який, хоч і не мав телефона, комп'ютера чи телевізора, все ж казав, що на все є свій час. І це все? Ну, а що ж іще потрібно? Якщо ви знатимете це правило і завжди будете ним користуватися, то ні телевізор, ні телефон, ні комп'ютер, отей улюблений, не будуть злодіями для вас. Вони навпаки, вони стануть вашими помічниками. Треба запам'ятати це правило. Всьому є свій час. Дійсно, всьому є свій час. Давайте ми це правило повторимо разом і з нашими телеглядачами. Цьому є свій час! фізкульт хвилинка. Щось не хочу сумувати. Треба трохи пострибати. Руки вгору руки вниз на сусіда подивись! Руки вгору, руки в боки, вище руки підійміть. А тепер їх опустіть. Лесні діти кілька раз. І до праці все гаразд. А ви так можете? Привіт! Я думаю, що сьогодні ви вже зрозуміли, що знаходитись багато часу біля екранів телевізорів, комп'ютерів та мобільних телефонів дуже шкідливо. До того ж, вони ще й крадуть наш з вами час. Звісно, повністю відмовитись від таких речей техніки неможливо, але є досить цікаві замінники та доповнювачі, і це читання книг. Я думаю, що для кожного з вас не секрет, якщо дуже часто читати книжку, її обкладинка може втратити гарний вигляд. Тож сьогодні разом зі мною давайте виготовимо обкладинку для книги. Для нашої поробки нам потрібні такі матеріали. По-перше, це дизайнерський папір фетр, різні стрічки, лінійка, декоративні елементи, скотч, клей, ножиці та ніж. Приступимо. Спочатку вам необхідно виміряти розмір вашої книги і такі самі розміри перенести на дизайнерський папір, залишивши по краям 2,5 см. Простим олівцем проводіть тоненьку лінію. Далі під лінійку канцелярським ножем, ледь-ледь -лед торкаючись основи, проводимо по олівцевій лінії. Та робимо розріз, але не наскрізний. Це робиться для того, щоб легше зробити згин. Звісно, так залишати не можна, тож будемо декорувати мереживом та стрічкою. Це лише перший крок. Коли це зроблено, основу відкладаємо вбік та приступаємо до виготовлення декоративних елементів. По-перше, в нас це буде квіточка з фетру. Для її виготовлення необхідно вирізати декілька квадратиків різного розміру. Коли заготівки готові, складаємо квадратик навпіл, а потім ще раз, так що вийшов малесенький квадрат. Його краї потрібно заокруглити ось таким чином. В нас вийшов кружечок. Тепер в кожному з кружечків необхідно зробити проріз до середини. Тепер на одну зі сторін капаємо краплинку клею та притискаємо одну до іншої, трішечки притримуючи. У вас повинен вийти широкий конус. Це саме повторюємо зі всіма детальками. Далі беремо картонний кружечок, який буде слугувати нам основою, та за допомогою клею кріпимо наші конуси по колу. В залежності від бажаного розміру квіточки, ви самі можете визначити розмір конусів та основи. Ну і завершальний етап до нашої квітки приклеюємо серединку. Я взяла невеличкий скляний камінець, а ви можете замінити його намистинкою або просто вирізати з фетру іншого кольору. Готово квітку на декілька хвилин відкладаємо в сторону та з декоративних фруктів у мене це яблучка та калина. Формуємо невеличкий букетик та зав'язуємо стрічкою. Тепер нам залишається усю цю красу прикріпити до обкладинки. Спочатку букетик, а вже потім і квітку. Ось і готова наша обкладинка. І якщо у вас є декілька книжок однакового розміру, ви можете переставляти її з однієї на іншу. Ну, а я хочу побажати вам творчого натхнення та прощаюся до наступної зустрічі. На все добре! От і нашій передачі настав час закінчуватись. Думаю, що сьогоднішня наша передача була для вас, мої любі друзі, а також і для наших телеглядачів повчальною та корисною. А я знаю, чому зараз час. Х, ну і, і чому ж цікаво? Сказати нашим глядачам до побачення. Х, це справді так. Тож давайте скажемо оці слова разом нашим телеглядачам. До побачення, друзі! До наступної зустрічі.